Потужних батарейок для дронів потребують воїни 429-го полку «Ахіллес». Вони оголосили збір. Приєднатися і перерахувати гроші можна, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або ж за номером банківської картки. Зараз зі мною на прямому зв'язку Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Юрію, слава Україні! Декілька слів про сам збір, в якій кількості, як швидко це все вам потрібно. Пане Юрію, на жаль, не чуємо ми вас. Зараз ми налагодимо зв'язок і сподіваюся, що наші глядачі...
Все, я тут, тут, тут.
Так, все, зв'язок є, ми вас чуємо і тепер бачимо.
Гей.
Тож, будь ласка, ще раз вітання, слава Україні і розкажіть про збір.
Героям слава! Що стосується збору, коротко і по суті. Перше, оголосили збір на 1 мільйон, вже зібрали 700 тисяч, треба дозібрати 300. На що збираємо? На батарейки. Потужні батарейки для FPV дронів «Камікадзе». Для чого це потрібно? В літній період часу, користуючись сприятливими погодніми умовами, ми отримаємо можливість залітати на ті відстані, на які не могли залітати весною, ранньою і середньою, тому що були несприятливі погодні умови. Сильні пориви вітру, мряка і так далі, і так далі. Зараз влітку ми можемо досягати тих логістичних шляхів противника, які забезпечують їхню передню лінію в подальшому боєприпасами, новим поповненням і іншими необхідними силами та засобами для ведення ударно-штурмових дій. Чим більше спалимо їх на під'їзді, тим менше їх опиниться на передній лінії. Тому кожна батарейка об'єктивно рятує життя нашим військовим. Тож, друзі, щиро прошу кожного з вас підтримати та допомогти завершити збір.
Тим паче, що до мільйону залишається не так вже й багато. Основна частина цього збору закрита, зокрема, українцями і небайдужими, зокрема, і глядачами марафону «Єдині новини». Зараз я дякую всім, хто долучається. QR-код на екрані, номер картки теж на екрані. До оперативної ситуації я би хотів перейти, але хочу попросити вас відреагувати на певну інформацію, яка стала відома напередодні. Тортури, яких українські військовополонені зазнають в російському полоні, днями побачили усі. Маю попередити зараз, кадри можуть спричинити психологічні травми. Це фото звільненого з полону нашого захисника. На його тілі росіяни випалили два слова, якими славлять свою країну. Видно, що напис зроблено давно, тому що шкіра вже загоїлася і зарубцювалася. Це фото справжнє, кажуть в управлінні розвідки. Воїн повернувся в Україну під час попередніх обмінів. Відомо, що фото чоловіка, з якого в полоні знущались росіяни, зробив лікар із центру, де хлопці проходять реабілітацію. Зараз ми почуємо синхрон стосовно цього фото і стосовно самого нашого військовослужбовця, а потім продовжимо розмову, пане Юрію.
Не витримав, сфотографував і виклав в мережу. Це свідчення того, через що проходять в полоні наші захисники. Ну, фото говорить саме за себе, і дуже важливо, щоб його бачили не тільки українці. Українці добре знають, хто такі росіяни, а бачив весь світ.
Пане Юрію, а як військові реагують на факти подібних звірств росіянами?
Ми дотримуємося завжди, наголошую, завжди правил ведення війни, зокрема взяття в полон і утримання в подальшому військовополонених. І для підтвердження моїх слів, як для нашого глядача, так і для міжнародної спільноти, можна побачити, в якому стані перебувають військовополонені Російської Федерації на території України. Отакі от пики повідгодовували, хоч прикурюй, поліковані зуби, поліковане здоров'я, віддаємо здорових лбів назад до Росії під час обмінів. Що робить Російська Федерація в себе на території? Вони ж не просто давлять волю і силу українського воїна. Вони фактично забирають здоров'я для того, щоб в подальшому той чи інший військовополонений не міг повернутися до Збройних сил України, не міг повернутися для того, щоб піднімати нашу державу. От чим займається Росія, порушуючи всі правила і норми. Тому Росію як явище має бути знищено. Це в наших силах зробити, як на полі бою, фактично зупинивши просування противника, так і наносячи вогневе ураження, які допомагають знищувати військові об'єкти на території Російської Федерації, також підривати їхню економіку. Так чи інакше, Путін напряму залежний від грошей, які продукує Російська Федерація, які він може направляти на фронт. Якщо закінчаться ці гроші, зокрема за рахунок ударів по військових об'єктах нашими безпілотниками, тоді закінчиться і Путін. А де закінчиться Путін, там закінчиться і Російська Федерація. Їх неминуче чекає розкіл.
Тому закликаю вкотре долучатися до допомоги нашим захисникам, зокрема 429-му окремому полку безпілотних систем «Ахіллес». Зараз збираємо на батарейки для подарунків росіянам, смертельних подарунків, які бійці будуть виконувати на операційній ділянці, де несуть бойові завдання. Пане Юрію, стосовно оперативної ситуації, декілька слів, будь ласка, якою ви бачите її і як зараз тактично ведуть себе росіяни?
Противник продовжує наступ повзучий, зокрема на відтинку до виконання завдання, це Куп'янщина. Як змінився характер дій за останній період часу? Противник мінімізував застосування легкоброньованої броньованої техніки, оскільки 80% всього, що опинається на полі бою, знищується силами оборони. Переважно противник штурмує живою силою, а також живою силою, яка переміщається на високоманевреному транспорті. Це двоколісні мотоцикли. Як наслідок, ці штурмові дії йдуть постійно.
Повзуче противник намагається просуватися. Але якщо розібратись коротко по напрямках, в районі населеного пункту Кругляківка до Загризова ворог блокований, до Ківшарівки блокований. Розширити не може вже певний період часу, більше 2 місяців. Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Героїчно сили оборони тримають противника, ворог успіху немає. В районі Дворічної за останній період часу силам оборони вдалося блокувати противника, не дати можливість розширити плацдарм на правому березі і також не дати можливості навести понтонні переправи. Тому бої точаться щоденно і від кількості техніки, яка у нас є, напряму залежить виконання бойових завдань і збереження життів та здоров'я наших військових. Тому дякую за те, що допомагаєте силам оборони, дякую за те, що допомагаєте 429-му полку безпілотних систем «Ахіллес».
А ми дякуємо захисникам, і ці подяки виражаються також в донатах. Зараз QR-код, номер картки для полку «Ахіллес», для того, щоб можна було закупити потужні батарейки для дронів. Власне, понад 50 тисяч вже залетіло на цю банку, і лишилося не більше, не менше 150 тисяч до мільйона. 100 тисяч мені навіть підказують, і це, мені здається, реально здійснити. Сфотографуйте QR-код, сфотографуйте, перепишіть номер картки для того, щоб впродовж доби цей збір був закритий. І, власне, ахіллесівці зможуть вам подякувати, як це зараз робить наживо Юрій Федоренко в нашому ефірі. Лінія дронів, пане Юрію, запуск цього проекту президент Зеленський оголошував в лютому. Особисто ви також маєте безпосередній стосунок до цього, ви залучені до створення і реалізації лінії дронів. Розкажіть, що вдалося і які результати?
На поточний момент ті підрозділи, які війшли до проєкту лінії дронів, отримали додаткове фінансування, тому що ми, розумієте, штат став більше, але фактично ми маємо запакуватися озброєння, ми маємо запакуватися технікою, необхідними речами для виконання бойових завдань. Плюс активно ведемо рекрутингову кампанію. До речі, для тих, хто є військовозобов'язаний, зверніть, будь ласка, увагу на рекрутинг, на перший рекрутинг сухопутних військ України, перший рекрутинговий центр. І, зокрема, за рахунок переходу на Ахіллес армії. За рахунок масштабування, як в основному капіталі війни, це в живій силі, за рахунок масштабування тих коштів, які, зокрема, були виділені державою за рахунок підтримки українців, ми змогли збільшити бойову спроможність вже в 4 рази, порівняно з тим, коли ми були батальйоном. Це дуже і дуже суттєво. І так кожен підрозділ. Як наслідок, можна сказати, що на сьогоднішній день від всього, що знищується на полі бою, лінія дронів об'єктивно забирає не менше 15% всіх знищених цілей проти окупанта протягом місяця. Це дуже і дуже значний результат, при тому, що полки ще не повною мірою закомплектовані. Коли ми набудемо повної бойової спроможності, зможемо сказати відверто, що на широкому відтинку лінії бойового зіткнення від нуля достатньо глибоко в оперативний простір противника ми не просто зможемо зупиняти ворога, ми зможемо змінювати хід подій, відмовлятися ворога від вчинення конкретно ударно-штурмових дій на конкретному напрямку у зв'язку з надвисокими втратами в результаті застосування безпілотників.
Стосовно дефіциту, FPV-дронів, про що раніше повідомляло видання BBC. Що ви можете розповісти про реальну потребу в забезпеченні саме такими видами дронів підрозділів?
FPV-дрони, FPV камікадзе. Давайте порахуємо разом. Я пропоную, це максимально буде швидко і відкрито. На поточний момент Російська Федерація поставляє живої сили на лінію бойового зіткнення порядка 30-35 тисяч. Це те, що вони надсилають на поповнення втрат, які противник поніс, і на те, щоб мати можливість нарощувати спроможності по веденню бойових дій, наступальних операцій, зокрема. Як наслідок, скільки ми маємо мати? Ми маємо мати мінімум 70 тисяч FPV-дронів камікадзе на місяць, по два дрони на одну голову противника для того, щоб вибити його живу силу. Тепер додаємо сюди плюс гармати, плюс логістичну техніку, плюс пілотів противника і інші категорії цілей, які воюють проти нас. Таким чином, можемо сказати, що для ефективного виконання бойових завдань десь 300 тисяч FPV-дронів на місяць – це та цифра, яка б дала можливості нам відчувати не дефіцит, а такий, знаєте, легкий голод. І до цієї цифри ми рухаємося за рахунок державного фінансування, за рахунок підтримки кожного з вас, за рахунок підтримки наших партнерів, яка стала можливою в результаті коаліції дронів. Це складна робота наших дипломатів, але це стало можливо. Як наслідок, ми не зможемо повною мірою перекрити всю потребу, але ми зможемо забезпечити ту мінімальну кількість, яка необхідна для високоефективного виконання бойових завдань на полі бою, що на поточний момент часу відбувається. І скажу вам більше, якщо пірнути в Російську Федерацію і подивитися, що відбувається в них, вони також не спроможні для такого розмаху війни забезпечити повною мірою російсько-окупаційні війська необхідною кількістю дронів. Тому ми маємо пам'ятати, що малих донатів не буває, несуттєвої допомоги не буває. Кожна гривня, вона є важливою для посилення обороноспроможності нашої держави. Більше того, оскільки наші безпілотники почали збивати ворожі, не тільки розвідувальні «Суперкам», «Зала», «Орлан», а й такі «Shahed», які летять щоночі, то, відповідно, на цей ресурс саме безпілотників, що захищають наше небо, також потрібно додатково фінансово. Тож, друзі, кожен може долучитися і кожному дякую, хто системно підтримує.
Понад 80 тисяч зараз залетіло на картку, до бажаного мільйона залишається все менше і менше. Я дякую всім глядачам, кожному, кожній, хто долучається до закриття цього збору для вирішення потреб 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». QR-код на екрані, номер картки теж на екрані для вашої зручності. Про розвиток наостанок, пане Юрію, росіяни почали використовувати лазерну зброю проти українських дронів. Чи стикались ви із подібним ноу-хау і чи можемо говорити на тепер про, скажімо, можливості наші стосовно такої технології?
Що стосується лазерних технологій, їх активно розвиває Китай і Сполучені Штати Америки. Вони, по суті, є монополістами в світі на поточний момент. Але так чи інакше, ми проводимо експерименти на своїх підприємствах, як державної, так і приватної форми власності. Ще рано сказати про ті розробки, які дали можливість нам збивати за рахунок лазера безпілотники противника, але піддослідні зразки дали можливість нам усвідомити, що за рахунок лазера, як мінімум, ми можемо сліпити оптику тих самих дронів. І в цьому напрямку робота ведеться. Якщо казати про противника, ми бачили всі цю інформаційну новину, що у них з'явилися певні засоби, які нібито спроможні збивати дрони на відстані до 5 кілометрів, але треба розуміти, що до 5 кілометрів – це дуже близька відстань до передньої лінії бойового зіткнення. Вони, скоріше за все, будуть знищені. Як наслідок, противник буде прикривати ними певні свої об'єкти. І знову ж таки, коли буде прикривати, які виробничі спроможності, наскільки ця зброя ефективна. Ми зараз пристально слідкуємо за тим, що робить ворог, аналізуємо, і як наслідок обов'язково на цю протидію ворога у нас буде засіб, який дозволить її виявити, що саме основне, і в подальшому обов'язково знищити.
Дуже дякую вам за цю розмову. 100 тисяч зараз змогли докинути до вашого бажаного мільйону глядачів марафону «Єдині новини», українці небайдужі. Всім дякую. QR-код сфотографуйте, будь ласка, перепишіть номер картки.
Дякую.
Я більше ніж упевнений, що цей збір протягом сьогоднішнього дня буде закритий, і наші бійці із 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» отримають батарейки, які допоможуть укомплектувати дрони, безпілотники для подальшого нищення ворогів. Цифри, які потрібні нам, в якій кількості самі дрони, ви чули від Юрія Федоренка. Він долучався до нашого ефіру. І пане Юрію, дякую. Слава Україні! Командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» був з нами наживо.
Дякую вам. Героям слава.